Орден, який не встиг отримати герой з Вінниччини, вручили його матері. Медаллю за мужність третього ступеня старший солдат Сергій Кінзерський був нагороджений шістнадцятого квітня за героїзм у боях проти окупантів. Та особисто забрати нагороду чоловік не міг, бо продовжував захищати Україну на передовій. А вже через місяць після присвоєння ордену воїн п'ятдесят сьомої мотопіхотної бригади загинув. Життя бійця обірвалось під час виконання бойового завдання в районі селища Тошківка Сєвєродонецького району Луганської області. І ось тепер нагороду вручили матері героя Світлані Леонтіївні, її сину, який з дві тисячі дев'ятнадцятого року захищав нашу державу, навіки залишиться двадцять сім років.
Думы, уважаемые граждане России, сегодняшним посланием я выступаю в сложное, мы все об этом хорошо знаем, рубежное для нашей страны время.
Заздалегідь оголошений виступ російського диктатора таки з'явився в ефірі. Путін знову зробив низку заяв, заготовлених відповідно до кремлівської методички. З його слів, виявляється, сторона агресора терпеливо вела переговори, щоб мирно вийти з конфлікту.
Период возник, возникшие риски преодолела.
Багато порожніх слів було присвячено Заходу.
Да, многие из них, эти риски были, было невозможно просчитать заранее.
Підтримку України він назвав спектаклем і блефом.
Реагировать приходилось в буквальном смысле с колес по мере возникновения проблем.
За його версією, наші партнери розвалили Лівію, Сирію та Югославію, а всі країни на планеті мають по декілька американських баз.
Как на уровне государства мы обязаны защитить наших детей. И мы сделаем это, защитим наших детей от деградации и вырождения.
До речі, в Голокості за альтернативною версією історії диктатора також винні С Ш А. Що стосується України, то Путін побоюється, що ми готуємо нові удари по Криму. Також наша країна використовується Западом як таран, а Росія просто обороняється.
Чи, как я уже сказал, Запад развернул против нас не только военный, информационный, но и экономический фронт.
Всьому цьому кремлівський начальник навіть підібрав назву «Проект Антиросія» і каже, що захищати дітей від деградації – обов'язок кожного росіянина.
Но нигде, нигде ничего не добился и не добьется. Многие из них, эти риски были, было невозможно просчитать заранее. Реагировать приходилось в буквальном смысле с колес по мере возникновения проблем. Как на уровне государства, так и в бизнесе решения принимались в максимально оперативном режиме. Мы обязаны защитить наших детей, и мы сделаем это, защитим наших детей от деградации и вырождения.
Сильний вітер, дощ та штормове попередження. Такий прогноз погоди дали синоптики на вівторок у Вінниці та області. Оголошено другий рівень небезпеки – помаранчевий. Пориви вітру цього дня сягають двадцять-двадцять п'ять метрів на секунду. Його шкоду вже побачили вінничани. В місті вітер повалив зупинку, рекламний борт, автомат для питної води і не тільки. Загалом вінницькі рятувальники виїжджали на виклики дев'ять разів.
Зокрема, деблокували автошляхи від дерев, які були повалені вітром в Хмільницькому районі, в Вінницькому районі та безпосередньо в обласному центрі. Також був випадок, коли вітер пошкодив балконну раму і кілька шматків скла впало донизу. На щастя, ніхто не постраждав.
Вже завтра погода зміниться. Вітер вщухне, а температура повітря вдень знизиться до нуля п'яти градусів тепла, кажуть синоптики. До того ж, у найближчі дні на вінничан чекає дощ. Сильний вітер повернеться у нашу область вже двадцять четвертого лютого. Його принесе циклон, що прийде зі сходу. Тож цього дня синоптики очікують пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду.
На двадцять третє — двадцять четверте лютого хмарно з проясненнями, двадцять третього лютого без істотних опадів, двадцять четвертого лютого вночі без істотних, вдень невеликий дощ. Вітер двадцять третього лютого південно-східний сім дванадцять, двадцять четвертого лютого південний сім дванадцять, пориви вітру п'ятнадцять двадцять. Температура двадцять третього лютого вночі нуль п'ять морозу, вдень нуль п'ять тепла. двадцять четвертого лютого вночі нуль п'ять морозу, вдень три вісім тепла.
Аби нашим хлопцям було легше вигризати перемогу, з Вінниці на передову поїде стоматологія на колесах.
Пломбування зубів, так, безпосередньо лікування пульпітів, абсцесів яких-то маленьких, да, тобто хірургія, видалення зубів, враховуючи, що організм може переохолоджуватися за той проміжок часу, в якому вони перебувають, да, зараз температура у нас низькі, під час зниження температури, звісно, у нас це буде сказуватися на всіх хронічних захворюваннях.
Тож потреба у лікуванні зубів військових на фронті просто необхідна. Передати мобільну стоматологію для наших боронителів – ідея Вінницького міського голови.
Запити від хлопців були. Командири підрозділів задавали питання, як це можна зробити. От, і мало того, я думаю, що вже були якісь такі приклади в, на фронті, да? І то сказали, що якщо можна було б зробити саме таку мобільну стоматологію. В першу чергу, звичайно, ми будемо е, пріоритет робити для тих підрозділів, які е, розміщені в Вінниці, Вінницькій області, але сьогодні знаходяться на, в зоні активних бойових дій.
Машину для переобладнання знайшли ще восени. Далі робота була за місцевими підприємцями. Фургон обладнаний усім, що необхідно для повноцінного прийому, як у традиційних кабінетах.
Це рентген, це сканер. Сканується через сканер, далі із зображення передається на комп'ютер. Лікар може вписувати картку вести, звісно, електронну картку, щоб не писати вручну це все. Вся база даних зберігається, окрім комп'ютера, ще й в інтернеті.
Тут є автоматизоване крісло для пацієнтів, шафки для медпрепаратів та інструментів. Для їхньої стерилізації встановили два прилади.
В кінці зміни В лотках замочується, миється інструмент безпосередньо і вже автоклавується в великій кількості в автоклаві.
Якщо інструмент закінчився, а часу чекати немає, для швидкої стерилізації поставили експрес-автоклав.
Він маленький. Покласти цей інструментарій безпосередньо, закрити, запустити цикл стерилізації п'ять хвилин, відкрити. І автоклав вже буде, інструментарій буде вже автоклавований, стерильний.
Закордонне обладнання просте у використанні, розповідає розробник, а ще його просто налаштовувати навіть без техніка.
Аспірація може працювати як при піднятті з самої установки, запускається відсмоктуючий агрегат. Якщо при піднятті з установки він не запускається, цей відсмоктуючий агрегат, то щоб лікарю його запустити, ну, не дай Боже, тут щось зламалося, да? Є ручний запуск. Там на передовій техніків не буде медичних, да? Запускаємо хірургічний відсмоктувач, окремий. Його вже двигун стоїть під капотом. І він вже збирає безпосередньо в ємкість.
Щоб обладнання не пошкодилось у дорозі, усе надійно закріплене фіксаторами.
Машина в нас буде кататися по бездоріжжю. Там дороги немає. Там немає, на жаль, такої дороги, як у нас тут кльової. Да? Тобто, тому, на жаль, якщо не буде фіксаторів, воно все розіб'ється, тому що воно все легко рухається, і, відповідно, на любій ямці ця лампа просто розіб'є і телевізор, і вікно, і все воно поб'є. І сама безпосередньо вийде з ладу.
Стоматмобіль працює автономно. При необхідності його можна підключити до генератора, який міська рада вже придбала раніше. Лікуватимуть зуби військовим стоматологи-добровольці з Вінниці. Наразі охочих вступити до їх батальйону багато.
Будуть виїжджати і вахтовим методом проводити лікування. Ми будемо зв'язуватися з госпіталями, з військовими частинами, з бригадами, з підрозділами, не лише з нашими вінницькими, а й з тими, які перебувають там в, при фронтовій смузі.
Залишилось адаптувати фургон до умов на передовій. Яскраво-помаранчевий колір замінити на менш помітний. Це вже вирішуватимуть військові. На фронті автівка залишиться до дня перемоги.
Буде мирний час, ми можемо і виїхати в села, надати допомогу людям похилого віку, яким, ну, десь важко добратися до міста.
Повернення Артем Солі. Юнайтед двадцять чотири випустили спеціальну партію легендарної солі до річниці повномасштабного вторгнення. Влітку двадцять другого року пачки Артем Сіль, яку знають і люблять мільйони українців, зникли з полиць великих продуктових мереж. Все тому, що у квітні через російські обстріли в шахтах Соледара вперше з часів Другої світової війни перестали видобувати кам'яну.
Цехи величезного підприємства згоріли, обладнання було знищене. Втім, сама сіль шахт Соледара вціліла. Вона стала ще одним символом надзвичайної мужності, спротиву, міці українських захисників та всього українського народу. Тож двадцять тонн, які вдалося знайти і зберегти, розділили на сто тисяч пачок по двісті грам. Коштує одна п'ятсот гривень. Увесь прибуток, а це чотириста шістдесят п'ять гривень з кожної пачки, направлять на формування флотилії дронів «Камікадзе» для ГУР. Придбати сіль можна у будь-якому магазині «Сільпо» або замовити онлайн.
Студенти Донецького національного університету взялись опікуватись пораненими військовими. Молодь організувала збір коштів, на які закуплять спідний одяг-трансформер для поранених бійців. Одяг розробили та шиють волонтери.
Ми плануємо взагалі зібрати десять тисяч гривень, щоб зробити, заказати на пошив двадцять комплектів спідньої білизни.
Раніше студенти університету збирали гроші на закупівлю генератору та необхідних речей для бійців на передову. Нинішній збір планують завершити вже через тиждень.
Підсилили тил рятувальників. Міжнародна французька організація «Актед» передала надзвичайникам чотири сучасних намети. Вони призначені для роботи в польових умовах.
Вона буде обладнана робочими місцями, комп'ютерною технікою, а також тут будуть знаходитися постійно чергові, які будуть приймати рішення і доповідати керівництву головного управління і іншим керівникам про хід виконання ліквідації.
Просторі, утеплені та якісні. Особливість модульних наметів ще й у тому, що їх можна розгорнути за лічені хвилини.
Кожна палатка має електричний насос, який дає можливість в дуже стислі терміни розгорнути намет від п'яти до десяти хвилин. Розміри намета дозволяють розмістити мобільну оперативну групу для праці, його розмір шість метрів на чотири метри. Комплектація відповідає всім поставленим завданням.
Співпраця з представниками «Актеду» стала можливою завдяки підписанню меморандуму.
Ваші співробітники пішли на такий відкритий простий контакт, надали перелік необхідних позицій, і наші колеги змогли за підтримки донорів Європейського Союзу організувати закупівлю цих палаток.
Аби виконання завдань було якісним, підрозділам оперативно-рятувальної служби необхідно мати сучасну техніку та обладнання.
Ми поділимо їх на дві половини. Тобто два намети будуть в мобільній оперативній групі головного управління, а два намети будуть в аварійно-рятувальному загоні.
У нього ж маса спеціалістів. Це може бути використано і в напрямку піротехнічному, і в напрямку хімічному, і в напрямку водолазному, і так далі. Тобто це на всі случаї життя.
Крім того, благодійники поповнили автопарк ДСНСників ще двома автоцистернами. Нове обладнання також отримали надзвичайники групи радіаційно-хімічного та біологічного захисту. Тепер у них на озброєнні новенькі дозиметри, захисний одяг та спецрозчини.
У кожного народу є своя мова. Сьогодні, двадцять першого лютого, ми відзначаємо Міжнародний день рідної мови.
Біля пам'ятника Тарасу Шевченку в національному вбранні молоді люди читають вірші відомих українських поетів.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
День рідної мови є нагодою для молоді вшанувати культурні традиції, які передаються з покоління в покоління. В ці складні для України часи очевидно, що мова є основною національної свідомості, вважає один з організаторів заходу.
Кожна нація е, має гордитися, цінувати, плекати і говорити рідною мовою. А на фоні нашої, наших подій в Україні, війни, сьогодні актуальність рідної мови надзвичайно велика, тому що, як сказав Сократ, заговори, я тебе побачу, е, важливо.
Донести молоді, наскільки сильно рідна мова впливає на усі аспекти життя – головне завдання сьогоднішніх мовознавців.
Даною акцією ми хочемо показати, що рідна мова є важливим елементом культурної та національної свідомості нашого народу. Наша мова є не просто елементом спілкування, а вона є історією, спадком нашого народу. І ви знаєте, також важливим таким інструментом все ж таки є збереження і розвиток матеріальних та духовних благ.
Перевіряти вінничан на знання української літератури вирішили просто на ходу. Молоді люди в національних костюмах вручали перехожим сувій з уривком тексту та розпитували, чи впізнали ті автора твору. Люди охоче відповідали.
Тут зображений український поет і його твір. Тримайте. Ми хочемо, щоб розповсюджувати українську мову, щоб люди її цінували і, ем...
І нагадувати про важливість української мови в нашому суспільстві.
О, ця наша Ліна, Ко- да, Ліна Костенко, вона ж наша.
Яблука доспіли, яблука червоні. Ми з тобою йдемо стежкою в саду.
У міській раді дбають і про переселенців. В цей день міський центр соціальних служб у співпраці з дитячою точкою «Спільно» відкрив для дітей окупованих територій навчальний курс з поглибленого вивчення української мови.
Про героїв, патріотизм і любов відомий український рок-гурт «Без обмежень» співав з вінницької сцени. До міста вони приїхали з благодійним концертом. У залі аншлаг. Емоцій і оплесків фанати гурту не шкодують. Таким чином дякують гурту за творчість і за підтримку української армії. Бо ж майже усе, що збирають під час благодійного туру, музиканти віддають нашим оборонцям. Відтак квитки на концерт вінничани та гості міста розкупили ще задовго до його початку.
Я фанатка цієї групи, мені дуже подобається. Я намагаюся таким чином підтримувати армію, а також отримувати від цього якісь позитивні емоції, які потрібні нас, нам під час війни. Це дуже рятує і дуже допоміжне. І це потрібно як і підтримку для людей, психологічного, для їхнього психологічного стану, так і вони багато для коштів для Зе Се У збирають.
Я в Вінниці знаходжусь не в дуже приємних умовах, скажімо так, ми переселенці. І я дуже рада, що в цей момент якраз ця група завітала в це прекрасне місто. І ми скористалися такою нагодою, що прийшли на концерт. Дуже рада, що це концерти благодійні, що ми наповнюємося позитивними емоціями і вкладаємо ще й якийсь свій вклад в перемогу.
Допомагати країні рокери взялися з перших місяців великого вторгнення. І за цей час їм вдалося зібрати більше десяти мільйонів гривень. Усе йде на автівки, амуніцію та спецприлади.
Запитів дуже багато, і, власне, за того, що запитів настільки багато, ми якомога більше намагаємось відіграти концертів. Кому є можливість допомагати, тим і допомагаємо. Слава Богу, в кожному місті все добре. Окрема подяка всім людям, які не бояться ходити на концерти, підтримують і українських артистів, і таким чином вони фактично донатять на армію, адже ці концерти, це, можна сказати, це концерт за донат, але донат у вигляді квитка.
Благодійна робота гурту не припиняється ні на день, як і запити про допомогу від військових. Утім, в перервах між концертами в містах в межах туру без обмежень встигають грати і для наших оборонців.
Ми з Сергієм катаємось ближче до військових подій або там місця постійної дислокації військових.
І граємо для них просто в дві гітари. Такі імпровізовані невеличкі концерти, там на п'ять-сім пісень, щоб хвилин на двадцять десь їх трошки розрадити, трошки відволікти. Це також дуже потрібно, це дуже добре зустрічається військовими, і ми раді, що можемо хоча б трошечки змінити їх фокус уваги хоча б на ці двадцять хвилин, будучи там.
На написання нових хітів, зізнаються рокери, часу обмаль. Та з двадцять четвертого лютого трек-лист гурту поповнився двома новими піснями. Одну з них «Повернись живим» вперше наживо зіграли саме у Вінниці.
Це вже багато років, це те, чим ми живемо, а зараз це набуло більшого сенсу, тому що ми своєю улюбленою справою можемо робити корисні речі, допомагаючи нашій армії. І тим самим, ну, скажімо так, в рамках наших можливостей наближати перемогу. Власне, що і робить зараз вся країна.
Після туру Україною колектив вже готується підкорювати сцени Європи, Азії та Америки з тією ж благодійною метою. А заразом, аби вкотре нагадати усьому світу, що український народ незламний.